Ось ці стіни у нас теж поломані були, скло повністю все було. Ми досі його знаходимо, хоч пройшло вже скільки часу. Наш бізнес переїхав зі Слов'янської Бахмуту, тому для нас дуже прикро, що нас і тут наздоганяє.
Поліна Чернявська розповідає, до Черкас приїхала рік тому. Половина працівників закладу харчування, у якому працює, теж переселенці. Тому, каже, мають певну стійкість до таких подій. Роботу відновили вже за тиждень після влучання.
Клієнти наші нас не покинули, тобто всі повернулися, ми всі обдзвонили, сказали, що ми знову працюємо.
Віктор Ягунов теж сусід зруйнованого готелю. Його вікна виходять якраз на нього.
Лежав з відкритими очима і пролетіла типу такої, як сигара жовто-червоного кольору. Буквально через секунду-дві вибух.
Родина пана Віктора не постраждала, дісталося, каже, лише вікнам.
Що друге вікно, бачите, воно повиривало стекла.
Окрім фото в телефоні, чоловік показує ще один сувенір на згадку.
Ось що, бачите?
Від вибуху постраждало не лише помешкання Віктора Ягунова, а ще 5 багатоквартирних будинків. Усі вони на утриманні нової якості. Заступниця директора управлінської компанії Ольга Протесенко розповідає про збитки, які принесла російська ракета.
У нас 89 вікон в цих будинках на сходових маршах потребує заміни на сьогоднішній день. Тому ми повинні зробити проект «Нова якість», потім замовити організацію на конкурс провести, вирішити організацію, яка це буде виконувати. Але це все буде проведено. Попередні розмови вже з організаціями керівництво провело, але це все буде розпочато тільки після того, якщо міська рада прийме рішення щодо відшкодування затрат, які будуть понесені на виконання цих робіт.
Поки ж вікна у під'їздах, каже Ольга Протасенко, затягнули плівкою, яку надав Червоний Хрест. У квартирах мешканці міняли власним коштом, говорить Віктор Ягунов.
Мер міста Бондаренко, коли к нам приїжджав, сказав, через 3-4 дня ми вам вікна поставимо.
Що стосується заміни вікон і дверей, то підрядник пообіцяв, що протягом наступних 3-4 днів буде виготовлено повністю віконні і дверні блоки, і протягом тижня вони будуть повністю встановлені.
В даний момент нам сказали ставити вікна за свій рахунок, а нам потім компенсують. Я звертався декілька разів в міськвиконком і кажу, що а коли міськвиконком? Завтра, 2-3 дня, 2-3 дня. Це 2-3 дня вже длятся десь вже почти, почти місяць. Люди побрали кредити. Вот. Хто буде компенсувати ці, ну, проценти, ми не знаємо.
Затримка із виплатою компенсації за пошкоджене майно пов'язана із забюрократизованістю цієї процедури, пояснює виконувач обов'язків директора житлово-комунального комплексу міськвиконкому Андрій Наумчук.
Має бути звернення від власників, ми туди виходимо, міряємо пошкоджене майно, Ну, тобто площа вікна, наприклад, 3 квадратних метра. Потім цю площу помножуємо на 3700 за заміну квадратного метра згідно рішення сесії. І от відповідно суму 10 тисяч надаємо департаменту соціальної політики, яка виплачує ці гроші заявнику на картку. У мешканцях, які просто скло розбито, що стеклопакет замінювати не потрібно, ну рама там ціла, то такі виплати міська рада зараз не відшкодовує, хоча такі звернення також є.
Перші 25 готових актів цього тижня, говорить Андрій Наумчук, передали до департаменту соцполітики. Загалом, говорить, на виплату компенсації за заміну вікон міськрада спрямувала 5 мільйонів гривень. Проте мешканці пошкоджених будинків мають клопіт ще й з дахами. Їх пошкодили уламки від вибуху. Ремонтувати їх, говорить місцевий мешканець Віктор Ягунов, почали через півтора тижня після влучання.
Нова якість дахи не відновлювала. Там при зустрічі міський голова сказав, що це буде виконувати міська рада. В них є підрядник, який буде виконувати ці роботи.
Міська рада на свої зобов'язання взяла відремонтувати дах на будівлях, яка 182 і 184, які пошкоджені.
За дах ми писали, збирали підписи, просимо, щоб іде зима, щоб закрили дах нам. Коли це буде, хто його знає, ніхто нічого не каже, все покрито мраком.
Марія Гаврилян, Олександр Кулик, Суспільне новини Черкаси.